Вітаю! Зараз хочу поговорити з вами саме про документи, які вам потрібні для оформлення НІЄ з тимчасовим захистом. Перше та саме необхідне – це, звичайно, запис на цю послугу. Для того, щоб отримати тимчасовий захист, вам потрібен паспорт або документ, який посвідчує особу, фото для документів. Якщо ви прийшли на запис з дітьми та хочете оформити тимчасовий захист саме для них, то потрібно або їх свідоцтво про народження, або закордонний паспорт. Іноді можуть запитати ваше підтвердження перебування на території Іспанії. Коли ви зібрали потрібний пакет документів, у вас вже є cita, ви приходите в потрібне місце, яке зазначене в самій cita, на певну дату та час. У день подачі ви отримуєте підтвердження вашого тимчасового захисту, НІЄ, ідентифікаційний код іноземця, який дійсний на все життя. І у деяких випадках ви можете отримати номер соціального страхування. Документи з рішенням про отримання тимчасового захисту ви завантажуєте самостійно з сайту, посилання на яке вказано в листі, який ви отримали у відділку. Коли ви отримали НІЄ, у вас є можливість легально жити та працювати на території Іспанії, отримувати всю необхідну медичну допомогу, але варто зазначити, що з НІЄ ви не можете покинути територію Іспанії.